Які люди впливають на прийняття важливих рішень у вашому житті? Чи є люди, які зацікавлені у вашому успіху? Хто формує ваше життя? Сьогодні ми читаємо другу книгу Хронік, 23 і 24 розділ, і в цих розділах описана історія про благочестивого наставника Єгояду. Він був священником, і він зумів згуртувати військо левитів і священиків і привести на царювання потомка Давида Йоаша. В народі цього наставника дуже-дуже поважали, так, що його поховали разом з царями. І це записано в 24 розділі, в 15 вірші. «І постарів Єгояда, і наситився днями, і помер. Він був віку 130 літ, коли помер. Поховали його в Давидовому місті з царями, бо робив він добре в Ізраїлі для Бога і для його храму. А по Єгоядиній смерті прийшли князі Юдині і поклонилися цареві, тоді цар їх послухав. І покинули вони дім Господа, Бога своїх батьків, та й служили Астартам та божкам. І був Божий гнів на Юду та Єрусалим за цю їхню провину». Отож, що відбулося після смерті ось цього благочестивого наставника? До царя прийшли юдині зверхники, князі, поклонилися йому, почали давати свої пропозиції щодо управління країною, щодо важливих рішень. І що відбувається? Йоаш послухав їх. В результаті цих немудрих рішень, в результаті цих немудрих кроків цар відвернув весь Ізраїль від поклоніння Всевишньому, завів їх в ідолопоклонство, таким чином викликав гнів Бога на Ізраїль і на Єрусалим. І прийшли сирійці з невеликим військом і перемогли юдеїв. Мудрі рішення чи немудрі рішення? Хто впливає на прийняття твоїх і моїх рішень? Наші наставники, люди, які моляться за нас, які піклуються про нас, які думають про наш успіх. Якщо у вас ще немає наставника, я рекомендував би молитися, щоб Господь допоміг вам і послав таку благочестиву людину в ваше життя. В кого є наставники, теж рекомендую молитися за наставників, слухатись наставників і разом з тим розвиватися в тому, щоб самому стати наставником. Бажаю в цьому дні Божих благословень.